Отримали від клієнта насос від тридцятитонного пресу. Зараз ми його поставимо на наш прес, щоб зрозуміти, в чому причина. Клієнт каже, що він не створює тиск. Єдине, що ми просили, щоб воно приїхало з шлангами все. А нам передали все це без шлангів. Тут викручений штуцер, тут викручений штуцер. Треба буде все <clears throat> переналаштовувати. Ну, але це невелика проблема. Зараз будемо монтувати. Змонтували ми насос на прес. Пробуємо качати. Таке враження, що ривками йде циліндр і дуже легко плунжер. І коли на педальку натискаєш, дуже швидко. Це свідчить про те, що тут порожній балон, немає оливи. І повертається він швидко. Зараз ми дольємо сюди оливу до рівня і спробуємо ще раз. Ще один нюанс. Важіль, він повинен повертатися отак і стояти в такому положенні. Ось як в двадцятитонному пресі. Отак. Тому що тут зворотня пружина. Таке враження, що тут або лопнула пружина, або її тут немає, бо не повертається важіль. Ось ми вийняли поршень з плунжера. Це поршень подачі швидкої. А це силовий поршень, на якому пружинка. Пружинка пошкоджена, лопнута. Вона повинна бути довжиною отакою, виступати, щоб вона повертала цей поршень назад. Це зворотня пружина. Зараз ми її замінимо на нову. У нас є такі пружини, а ця лопнула навпіл або на три навіть частини. Ще одне пошкодження. Ось, якщо ви звернете увагу, оцей торець Сліди від кульки. А із-за чого? Із-за того, що тут в колодязі вакуумом витягло кульку в колодязь, пошкодило. Ні, пружинка ціла, але кулька вискочила з колодязя. Бачите, вона лежить рядом. Це із-за того, що із-за вакууму, який створюється, коли не натискають педаль. Працюють рукою і не натискають на педаль. Тому вакуум може витягти звідти зсередини оту кульку. Треба зараз ми її поставимо на місце, потім поставимо цю пружинку на місце і зберемо плунжерний вузол. Все, ми зібрали все до кучі. Ось іде подача рукою. Ось вона йде подача рукою. Підвод педалью. І рукою створення зусилля. п'ятнадцять тонн в жорстку поверхню достатньо, в принципі. Все стоїть, нічого не падає. Спускаємо, все повертається. В бачок залита олива трошки густіша, ніж на заводі. Тому для того, щоб адекватно працював поршень, треба його натискати не так часто, тобто з такою частотою. Тоді буде виходити поршень нормально, масло буде. І якщо не користуєтесь повітрям, в цьому випадку треба натискати на педаль, щоб оцей шланг, який йде сюди, працював як сапун, щоб не створювався всередині вакуум. Якщо працюєте повітрям, то тоді натискаєте на педальку, щоб тут створювався тиск для виходу підводу штока.